Доброго вечора, мої дорогі та улюблені. Сьогодні вже двадцять друге червня, друге літо підряд в нас його крадуть. Але ми не переможні, тому що ми українці. Так от, сьогодні Оболонським районним судом міста Києва нарешті винесено постанову е- щодо винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Що це за судова справа? Вона триває десь близько півроку, плюс-мінус. Я плюс-мінус, тому що я кожен день в мене такий насичений, тому, тому я не завжди все пам'ятаю. Але була клієнтка, звичайне Д Т П, нічого не предвіщало біди. Вона їхала, її догнали ззаду і, казалось би, зовсім елементарна ситуація. Приїжджають сто два, патрульна поліція, складають протокол на задню машину. Ну, і начебто все окей, все добре, все по закону. І тут у водія отої автівки починається телефонне право. Один, другий, третій дзвінок. І що ви думаєте, приїжджає наступна патруль, наступний патруль, рве протокол, який складається на отого винуватця Д Т П, і складають протокол новий вже на мою клієнтку. Так думаєте, можна? Ну, безумовно, можна, але це незаконно. І, відповідно, ми йдемо до суду, доводимо невинуватість і відсутність складу адміністративного правопорушення в діях моєї клієнтки, і, відповідно, суд виносить постанову. Дана постанова набула законної сили, я звертаюся до Національної поліції і кажу: шановні, ось постанова, ось матеріали, складайте протокол. Вони і так, і так, і так. Потім дзвонить клієнтка і каже: Лариса Сергіївна, мені дзвонять з поліції, погрожують, кажуть, що в мене будуть проблеми. Там отой чоловік з іншого міста, десь пов'язаний з Збройними силами України, але в нього там і цивілки немає, там ще в нього щось немає. Ну, в общем, в мене буде проблема, як вони <laughs> сказали, якщо, якщо я не погоджуся, щоб на мене склали повторний протокол. Я сказала: скиньте мені номер телефона, хто дзвонив. Я сама передзвоню отому грамотєю з Національної поліції України. Я можу вам сказати, що я передзвонила, розмова була досить конструктивна, мені це вже не все не повторювали, вони сказали, ми все зрозуміли, все, і направляють матеріали в Житомир в відповідну патрульну поліцію. Я можу вам сказати, Житомир не тягнув нічого, спочатку намагався, але потім одна скарга, друга скарга, третя скарга, склала отак протокол і направили знову в Оболонський районний суд міста Києва. І сьогодні, нарешті, дзвонить мені клієнтка і каже, там знову якісь двіжі. Я кажу, ніяких, все буде добре. Тому що закон перевище всього. І, відповідно, Здійснили допомогу, як положено. Постанова на отого винуватця дорожньо-транспортної пригоди, щодо якого первинно був складений протокол, але отак от просто порваний співробітниками патрульної поліції. Такі дії є незаконні. Чи будуть відповідати е, співробітники патрульної поліції, які склали протокол, який скасований судом, і, відповідно, е, а в діях клієнтки немає складу адміністративного правопорушення. Чи будуть вони відповідати згідно дисциплінарної відповідальності, тому що це є притягнення, це є незаконне притягнення, це порушення прав, це порушення е, суспільних інтересів клієнтки. І відтак, вірніше, порушення суспільного ладу та інтересів клієнтки, якщо буде точніше. Так от, дана історія закінчилась, чергова історія, довго. Отак от витрачається час наших громадян. Можна одразу по закону за зарплату, а, а можна от за шість місяців підключити адвоката і все одно отримати по закону за зарплату. Тому поважайте закон, буде вам щастя, а ваш улюблений адвокат Лариса Сергіївна Криворучко завжди вам допоможе. Тому що за нами перемога і за нами закон. Всім гарного дня!